Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми будемо розглядати не просто костюми, ми будемо розглядати образ персонажа, а точніше персонажки, яка з'явилась ще задовго до самого кінематографу. Я маю на увазі вже ж відьму. Але саме завдяки фільмам її сприйняття суспільством за останні 100 років дуже змінилося. Вона погарнішала, помолодшала і взагалі стала певною уособленою особистістю. Як саме це трапилося та що відбувалося десятиліттями минулого століття, роздивимося. Але спочатку, а вже ж, про костюм самої відьми. Один з найвпізнаваніших елементів відьомського гардеробу є, а вже ж, загострений капелюх. Дехто його пов'язує із стилем одягу жінок-квакерів. Нагадаю, що у середині 1600-х років в Англії була створена нова християнська деномінація релігійне товариство друзів, тобто квакери. І вони відрізнялися своїм радикальним поглядом на те, що вважали жінок та чоловіків рівноправними. Мало того, вони вважали, що жінки можуть проповідувати. Через такий погляд, а вже ж вони були певною загрозою щодо англійської монархії та англіканської церкви, і тому жінки переслідувалися і часто за нібито чаклунство. Історикиня Амелія Монтгомері, яка, до речі, також була квакеркою, у своїй книзі 1901 року Quaker a Study in Costume зазначала, що жінки-квакерки, які були проповідницями та були переслідувані через чаклунство, носили гостроверхі капелюхи із чепчиками під ними, а також фартухи та черевики на високих підборах. У той час, коли інші жінки поза монархією не підпадали у публічний простір, а через це і вони рідко були зображені у мистецтві чи ілюстраціях, саме образ жінок-квакерок, можливо, і закріпився у свідомості як образ відьми. Інше пояснення щодо популяризації цього капелюха уходить до середньовічної Європи, коли гостроверхі капелюхи носили чоловіки-євреї. Вони спочатку це робили добровільно, але десь з 1215 року та завдяки папському указу вони повинні були носити так звані Juden hat, тобто елемент одягу, який відрізняв би їх від всіх інших. І щонайменше до 16 століття саме так зображувалися чоловіки-євреї у мистецтві континентальної Європи. Ще ми пам'ятаємо, що і євреїв, так само як і відьом, звинувачували у чаклунстві, але коли з'явилася ще потреба звинуватити у чаклунстві жінок-квакерів, Згадалася ця історія про капелюхи, бо, можливо, вона ще популяризувалася через те, що було велике переселення євреїв, і якраз саме квакери допомагали їм у той період. Хоча через кінематограф ми знаємо, що відьми іноді надягають кольорове, як, наприклад, відьми із «Фокус-покус» чи добра відьма Глінда із «Чарівника країни Оз» у рожевому. Тим не менш, саме чорний закріпився як основний колір одягу відьми. Історично так склалося, що жінки-цілительки, які потім стали називатися відьмами, у своїй сільській місцевості носили, в принципі, те саме, що й всі інші жінки, щось практичне та не марке. І вони, по суті, не відрізнялися від того, як виглядали інші жінки. Але, можливо, саме через період епохи Відродження, коли чорний став вважатися кольором диявола, можливо, саме тоді цей колір і закріпився як основний колір, який надягає жінка-відьма. Однією із стереотипних ознак зовнішності відьми був довгий та гачкуватий ніс. Це приписували, а вже ж не тільки відьмам, але і євреям. І цей стереотип з'явився ще до того, як Маргарет Гамільтон надягнула свій протез на ніс у фільмі 39-го року «Чарівник країни Оз». Ну, просто, можливо, ці люди із такими носами могли зробити більше лиха, ніж всі інші. А ось зелена шкіра відьми з'явилася саме завдяки цьому фільму. До того відьми сприймалися як жінки просто з блідою шкірою, і розмова про зелений колір обличчя ніколи не заходила. Навіть у самій казці «Чарівника країни Оз» не написано, що у відьми було зелене обличчя. Зеленим воно стало завдяки техніці Техніколор, коли просто продюсери вирішили дуже багато фарби вбухати у цей фільм. Як саме розфарбовувалося її обличчя та як потім у екранізації першої частини минулого року та другої частини, яка от-от вийде, фільму «Зла», як саме робили цей макіяж із зеленою фарбою, я розповідаю в епізоді про фільм «Зла» і прикріплю ось тут посилання. Відповідно до текстів 15-16 століття відьмою міг бути абсолютно будь-хто, але найчастіше це мала бути людина, яка підвласна впливу диявола. І а вже ж хто це має бути? Це жінки, а особливо жінки у віці. Тому ці жінки, а вже ж, мали певні бородавки.
А саме бородавки — це була однією із основних рис зовнішності відьми, але вони мали ще під собою і певну позначку. Вважалося, що через такі бородавки відьма підкормлює свого фамільяра, тобто тваринку, яка їй допомагає, будь то жаба чи кішка, будь-хто. Тому, коли починали якийсь розбір польотів із відьмою, перше, що шукали на її тілі, це якраз якісь позначки, якісь родимки чи якісь бородавки, які мали вказати на те, що це саме та жінка, яка чаклує. Взуття відьом також вважається специфічним. Це туфлі чи черевики із загостреним носом, і офіційну назву вони мають полени. Вона з'явилася у, здається, Польщі. Зокрема, у Європі у період з 14 по 16 століття це взуття було доволі модним і розповсюдженим, але представники церкви вважали його фалічним і тим, що впливає на сексуальні схильності людей. А також вважалося чомусь, що ці загострені носи унеможливлюють, щоб людина ставала на коліна, а отже вони заважають молитві. І певні священнослужителі навіть називали їх кігтями сатани. І а вже ж яка відьма без казана? Можливо, його популяризував Шекспір, додавши персонажок сестер у Макбеті, які там щось варили у казані. Але жінки-цілительки дійсно доволі часто використовували великі каструлі, щоб робити якісь знахарські ліки чи якісь узвари. А можливо, це просто були жінки, які дуже гарно готували, а коли готуєш, то робиш дуже багато їжі, і, можливо, через це їх також могли називати відьмами. А вже ж я не можу не зауважити, що у нашому регіоні якраз ніколи не було проблем із відьомством. У нас їх не переслідували, не спалювали, і якщо ти знаєшся на знахарстві чи якихось обрядах, навпаки, це було круто, до тебе могли прийти. А вже ж у нас заводили певні справи, і історично вони навіть зазначені у певних архівах, але найчастіше це була історія, де відьму, якщо доказали її там якийсь вплив, ну максимум могли штрафувати грошима.
Але, тим не менш, відьми і у нас з'являються у кінематографі, але вони виглядають взагалі не так, як у тих регіонах, де історично відьми переслідувалися. Тому я не розглядаю наших відьом у цьому епізоді, натомість розглядаю фільми тих регіонів, де якраз і є ця рана щодо спалення жінок. Хоча Європа і Америка зазнали десятки тисяч страт людей, звинувачених у чаклунстві, саме Салемський процес був одним із найжахливіших в історії Америки. Він відбувався наприкінці 17 століття у Массачусетсі, і тоді мішенню у полюванні на відьом став образ, саме образ жінки-відьми. Зокрема, тоді стали мішенню літні жінки чи жінки, які жили без сім'ї, без дітей, їх ніхто не міг захистити. І тому ця нібито слабша стать була схильна до впливу диявола, і тому тоді полетіли всі голови. Зараз дуже часто цей салемський процес згадується у фільмах та серіалах як така відправна точка, але ще у 1922 році у фільмі «Хексан» саме підіймалася ця тема. Шведський режисер Бенджамін Крістенсон хотів дослідити історію забобонів, пов'язаних із відьомством, і показати, що насправді цей продукт полювання на відьом був продуктом патріархального суспільства, яке не відрізняло чаклунство від просто психічних розладів. Нагадаю, що якраз у той час жінки вперше почали отримувати право як на власний голос, так і на те, щоб зняти корсети. Тому цей фільм, по суті, був тим фільмом, який попав у свій час. Відьма вже не була таким поганим стереотипом, навпаки, ну, це жінка, яка мала владу, яка мала свій власний голос та свої можливості. Тому певні якісь фільми, які з'являлися у 20-х роках та на початку 30-х, в принципі, не задівали жінок, саме цей архетип відьми, поки не з'явився Кодекс Хейса. Кодекс Хейса, я нагадаю, це був кодекс самоцензури для кінопрокатників. Там зауважувалося, що не треба щось там зображувати на екрані, наприклад, там починаючи із вбивства, закінчуючи звабленням чоловіка та жінки, не можна було, наприклад, показувати нижню білизну, Також існували пункти, які, ну, можна, але, ну, подумайте тричі, чи потрібно, а було щось просто, ну, на застереження. І саме образ відьми підпадав під пункт, де треба було розрізняти кардинально, де добро, де зло. Отже, відьма пішла у сторону зла. Цей кодекс закріпився у 1934 році, а у 1937 вийшла діснеївська «Білосніжка та сім гномів», де ми побачили першу канонічну відьму, яка спершу хоч і виглядає дуже гарною та привабливою жінкою, зрештою через свої бажання, через свою злобу стає бридкою, потворною, старою, огидною жінкою, яка і уособлює собою те саме зло. А через 2 роки, у 1939-му, на великий екран виходить екранізація «Чарівника країни Оз», яка була, ну, просто культом в Америці. Це, напевно, можна порівняти із тим, коли на великі екрани вийшов Гаррі Поттер. Треба зазначити, що ця екранізація була насправді, здається, третьою. До цього були вже німі фільми, але саме образ злої відьми із зеленою шкірою та подібним вбранням став культовим і іконічним після цього, коли інші художники по костюмах вже робили якесь вбрання для відьми, вони авжеж згадували Маргарет Гамільтон у цьому образі. Нагадаю, що епізод про фільм «Зла» є, і там я трошки розповідаю про те, як робили костюм як для Маргарет, так і зараз для акторок, які грають у мюзиклі 24-25 років. А ще я не можу не зазначити, що саме у 30-ті роки в Америці Хеллоуін стає комерційним святом, і тоді зароджується історія про костюми, коли треба надягати на Хеллоуін костюми якихось персонажів. Саме тоді завдяки і персонажці Гамільтон з'являється серед цих костюмів і костюм відомої вже нам відьми. Але через деякий час відьми стають головними персонажками і фільмів. Зокрема, це фільм 1942 року «Я одружився на відьмі» та фільм, який виходить пізніше, «Колокол, книга і свічка» 1958 року. Це фільми, приклади, як відьма, з'являючись на екрані, вона авжеж вродлива, голлівудська Зірка, яка грає головну роль, не може бути потворною, погодьтеся, але тут є момент в тому, що відьма може заслуговувати на прийняття суспільством, коли вона одомашнюється. Що у тому фільмі, що у тому жінки закохуються і обирають чоловіка, а не власну силу, і тому упродовж всього фільму вона намагається його зачаклувати, привабити у межах цензури Хейса, але наприкінці вона закохується сама і відмовляється від власної сили, від власних бажань, переїжджаючи у пригород та прислуговуючи чоловікові. А ще більш доброзичливою відьма стає у 60-ті роки, коли у будинках з'являється телевізор та виходять так звані шоу, сіткоми, серіали. Прикладами є сімейка Адамсів, яка з'являється у 1964 році, а потім Сабріна, маленька відьма, яка була заснована на коміксі 1962 року. І, до речі, серіал потім у 1996 році вийде, і потім ще вийде, але там вже інша Сабріна. Але ми всі згадуємо цю дівчинку, напевно, жінки мого віку пам'ятають цю Сабріну, ми росли із нею після школи. І, а вже ж, тоді ще у, здається, 1962 році вийшов серіал Bewitched, а це сітком про жінку-відьму, на якій одружується чоловік, і потім з'являється фільм із Ніколь Кідман «Чаклунка», він якраз і розповідає, заснований на цьому серіалі також. А кожен із цих фільмів, окрім того, що зображував відьму доволі ніжною, прекрасною господинею, ще говорив про сімейні цінності. Я вже згадувала у випуску Wednesday, посилання ось тут. Я там розповідаю, зокрема, про створення сімейки Адамсів та їх еволюцію, і про серіал цей 60-х років, зокрема. Ця сім'я, здається, якнайкраще тримає марку гарних сімейних цінностей, вона не зраджує їм, і саме тоді у цьому фільмі є компонент, коли батьки, окрім того, що дуже кохають один одного, ще дуже правильно піклуються про дітей.
У 1968 році абсолютно остаточно скасован кодекс Хейнса, і це, авжеж, впливає на відьом, які і подалі починають з'являтися у фільмах. Так співпало, що у той самий рік виходить «Дитина Розмарі», Поланський фільм 1968 року, і подальші вже історії про відьом, пов'язані із окультизмом, який був доволі популярний у той період. А ще відьми з'являються у фільмах жахів. До цього вони на цей жанр в кіно не претендували. Ці фільми поєднують не тільки особливості жанру жахи, а ще й додають соціальної драми. Тут жінка не просто показує свої здібності та властивості, вона показує власну лють та пробудження своєї сили. Яскравими прикладами фільмів того періоду є «Керрі» 1976 року та «Суспірія» 1977. Однак свобода відьом на екрані цього разу тривала недовго. У 80-х США охопила так звана сатанинська паніка хвилі істерії навколо нібито ритуальних зловживань та сатанинських культів. За десятиліття було зафіксовано понад 12 тисяч безпідставних звинувачень, і тепер згадка про чаклунство сприймалася з підозрою. Відьми знову стали під загрозою, але цього разу не демонічно, а культурно. Після спаду цієї паніки фільми про відьом почали призупиняти, а ті, що все ж таки виходили, виходили із ноткою легкості, дружелюбності та комедійності. Прикладами таких фільмів є «Відьми з Іствіку» 1987 року та «Ельвіра. Повелителька темряви» 1988 року. Відьом почали показувати з іншої сторони – людяної, іронічної, дружньої. А основною темою фільмів про відьомство стали жіноча солідарність та пошук власної ідентичності. На щастя, у 90-х сатанинська паніка зійшла на нівець, і відьми знов стали цікавими, але тепер вони ставали героїнями як сімейних, так і підліткових історій. Найяскравіші приклади фільмів 90-х – це «Відьми» 1990 року, «Фокус-покус» 93-го року, «Каспер зустрічає Венді» 98-го, «Відродження сімейки Адамсів» у двох фільмах, а також нові версії Сабріни, юної відьми. Повернення Сабріни Спелман у 90-х разом із фільмом «Чаклунство» 1996 року, а також із серіалом «Зачаровані» 98-го року породили справжній феномен.
З'явилися молоді відьми. Відьмою стала підліток, яка поєднувала магію, школу та кохання вже ж. І ці відьми стали справжніми іконами у 90-х. Вони стали символом сили, кмітливості, дружби та внутрішньої свободи. Ці відьми використовували магію, щоб захищати себе та інших, але водночас стикалися із моральною дилемою, відповідальністю, самоконтролем та вибором між особистим бажанням та обов'язком. Відхід від негативних стереотипів продовжувався і завдяки таким фільмам, як «Практична магія» 1998 року та «Чотири кімнати» 1995 року. А також були фільми, які напряму не розповідали про чаклунство, але розповідали про досягнення бажаного через певні магічні ритуали чи напої. Це, наприклад, «Смерть їй пасує» 1992 року та того ж року «Любовний напій номер 9». Це десятиліття закріпило образ відьми як жінки розумної, незалежної та іронічної. Вона більше не лякала, вона надихала. Можна сказати, що у 90-х образ відьми пережив свою глибоку трансформацію. А у 21 столітті образ відьми став ще складнішим та багатограннішим. Неможливо говорити про ребрендинг цього образу, не згадуючи серію фільмів про Гаррі Поттера, яка стартувала у 2001 році. І яскравий приклад якраз є Герміона Гренджер, яка освічена, сильна, відповідальна дівчина, яка допомагає своїм друзям. Треба сказати, що якраз після цього ребрендингу та відьомство, яке було підкреслено дітьми, образ відьом став навіть чарівним. Водночас злі відьми нікуди не ділися, але тепер вони набули власної трагічності. У кожної з них тепер з'являється власна предісторія, і завдяки цьому новому підходу вже немає просто добра чи зла. Ця межа вже розхитана остаточно. Яскраві приклади таких відьом є Малефісента, де завдяки Анджеліні Джолі відбувається реабілітація класичної чорної відьми, яка тепер вже поєднує співчуття і силу у собі. А ще у тому ж 2014 році вийшов фільм «Чим далі в ліс», де відьма, яку грала Меріл Стріп, з гидкої, старої та злющої перетворюється на знову вродливу жінку. У другій половині 2010-х років акцент змістився на феміністські ідеї. Яскравими прикладами таких образів є фільми «Відьма» 2015 року та «Відьма кохання» 2016 року.
Ці фільми натхнені фольклором та стародавніми легендами і трактують відьму як символ жіночої автономії. Вони розповідають про те, що світ іноді зраджує жінку, і вона вимушена стати сильною і навіть небезпечною. Тут же справа не про зло, а про вибір свободи, тілесності, гніву і самоповаги. Серіал «Американська історія жахів Ковен», що почався із 2013-го, це, здається, третій сезон, не тільки переосмислює образ відьми, але й створює просто такий witch chic. Тут відьми надягають чорне як символ єдності своєму ковену. І насправді цей серіал робить відьму по-справжньому модною. Загалом тепер у кожному фільмі відьма – це наймодніший персонаж. Вона завжди харизматична, сильна, симпатична і з травматичним досвідом, але при цьому всьому завжди симпатична глядачеві. На теренах нових фільмів про відьом виходить дуже багато ремейків. Вже згадана «Чаклунка» 2005 року Нори Ефрон із Ніколь Кідман у головній ролі переосмислює ту саму відьму, яка бажає бути нормальною і вийти заміж за коханого чоловіка. А також фільми «Фокус-покус» 2020 року, 2022 року, фільм «Відьми» 2020 року, Земекіса «Суспірія» 2018 року Гуаданьїно. А вони всі показують на те, що ці фільми, історії, теми про відьомство досі актуальні. Навіть відьми із коміксів тепер отримують власні міні-серіали. Нещодавно вийшов серіал, а саме у 2021 році, «WandaVision» про Аллу відьму, яку грає Елізабет Олсен, і він починається як класичний сітком середини минулого століття. А далі, ну, вже подивитись, якщо вам цікаво, мене просто він захопив, хоча я не є фанаткою фільмів про супергероїв. Також в минулому році вийшов серіал про Агату, яка до цього з'являється у WandaVision також. І ці інтерпретації теж заслуговують увагу. А на сьогоднішній день найочікуванішим фільмом про відьму є друга частина фільму «Зла», який знятий за романом Грегорі Магуайра.
і який розповідає про життя молодої відьми Заходу з класичної історії чарівника країни Оз. Зараз ми знову будемо розглядати їх костюми. Я зроблю окремий випуск, тому що минулого року цей фільм був номінован за костюми на премію «Оскар». Тож подивимося, що буде зараз. Загалом ми побачили, наскільки трансформація відьом була рушійною не тільки за останнє століття, а й за останні десятиліття. Наскільки трансформується цей образ, наскільки жінка, яка володіє силами і готова їх приймати, стає цікавою та інтерпретується по-різному, але завжди із симпатією. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вам цікавий подібний контент, пишіть мені, будь ласка, а наступного тижня знов будемо розглядати щось цікавеньке. Дякую, що були зі мною. До побачення.